Ох, всім привіт, друзі! З вами я, Нікіта, і я вже одного вбив. І тільки я вбив. Чому ніхто не знайшов, кого вбити? Тобто в мене є оці дві подруги. Я ось цей фіолетовий. Багато хто проголосував за гравця, якого не імпостор. Я б навіть сказав, всі проголосували за того, хто не імпостор. <laughs> Я відключаю. Так. Чому я нікого не можу знайти?
Настя, Никита. А вот поубирайте там подушку, пожалуйста.
Зараз, зараз!
Планшет хватит висеть. Настя, Настя!
Я відео знімаю, не важно.
5 минут. Да.
Добре, добре, 5 хвилин. Так, зараз буде голосування.
Мам, можно посмотреть кавуна?
Та викинуть не імпостора. Є, я скоро виграю гру за імпостора. Так, що тут таке? Ой, а вже когось знайшли.
Займусь другим спортом. Вставать не надо? Ты что, боишься? Нет. Вот и хорошо. Папа прокурор ничего не говорил.
А тоже наш супергерой боится? Что, такая страшная? Вовсе нет. Нет, ну да, потому что у меня уже сдавай она, мне не было больно. Просто бывалось.
Так, друзі! Друзі! Не був імпостером. Зараз ми виграємо гру. А ні! Нам ще треба одного або двох вбити. Не менше. Ага.
Врач может понять, все ли в порядке. Если нет, вовремя назначить лечение. Видишь, это безопасно.
Є! Мій друг покинув гру! Мій друг покинув гру. Це в мене дуже великий шанс на те, що я встигну ще когось вбити. Но кого? Так, кого ж вбити? О, я хочу вбити чорного. Я хочу вбити чорного. Він мені не подобається. Він мені не подобається. Мені не подобається чорний, тому я знаю метод вбивства.
Все равно туда не пойду.
О, нам треба одного вбити або, здається, викинути. Так, викинути! Зараз виграємо. Якщо б я не проголосував за нього, ми б програли. Всім до побачення, друзі, всім гарного настрою!